Осінь – пора, коли городник підбиває підсумки своєї праці, знімає врожай і водночас готує землю до нового сезону. Часник – особлива культура, що висаджується саме восени, щоб навесні дати сильні, міцні паростки. І от тут, у момент, коли земля ще тепла, але в повітрі вже відчутно подих зими, постає важливе питання: чим підживити грядку, щоб зубчики часнику не загнили, не вимокли, не підмерзли? Більшість городників звикли тягнутися до мішечка з мінеральними добривами або до відра з перегноєм, але в народі здавна знали інший, простий і доступний спосіб – звичайна кухонна сіль. Та сама, що стоїть у кожній хаті, може стати рятівницею часнику, якщо знати міру і час. Звісно, звучить дивно, як це із сіллю, яка сушить і знищує, допомагати росту рослин. Але саме в цьому і криється селянська мудрість. Сіль не для підживлення, а для захисту. Восени, коли волога довго стоїть у ґрунті, часникові зубки можуть загнивати, особливо якщо земля важка або ділянка низинна. У таких умовах грибки і бактерії розмножуються швидше, ніж будь-які добрі мікроорганізми. А сіль – природний антисептик, вона знезаражує верхній шар землі, знищує личинки шкідників, пригнічує розвиток гнилі та грибкових спор. Тому старі господарі казали: посолиш землю, і ворогові там не місце. Цей спосіб не новий. Ще колись, коли не було магазинних препаратів, люди спостерігали за природою. Вони помічали, що після того, як худоба вилиже солоні камінці або де розсиплеться сіль, трава росте рідко, але чиста, без моху, без грибка. І дехто здогадався спробувати цей ефект на городі. Спочатку сипали сіль уздовж доріжок, щоб не росли бур'яни, а згодом помітили, що поруч із такими місцями часник і цибуля стоять зелені і міцні. Так поступово цей народний експеримент перетворився на перевірений метод. Важливо розуміти, що часник – культура особлива. Він не любить надлишку органіки восени, бо вона гріє землю і викликає передчасне проростання. А от сіль, навпаки, не зігріває, а стримує надмірну активність мікробів і комах. Коли господар перед посадкою розсипає трохи солі або робить легкий розчин для обробки грядки, він фактично створює природний бар'єр для всіх шкідників, які зимують у ґрунті. Особливо це корисно там, де часто буває цибулева муха, нематода чи гниль, що люблять вологу і тепло. Сіль висушує поверхню, роблячи її непридатною для цих ворогів.
Є ще одна причина, чому сіль стала народним другом часнику. Осінній період – це час, коли земля має відпочити. Але разом із залишками старих рослин у ній залишається чимало хвороботворних організмів. Обробка соляним розчином очищає поверхню грядки, немов дезінфекція. Це дешевше, простіше і безпечніше, ніж будь-яка хімія. Навіть якщо частина солі піде вглиб, вона не зашкодить, бо за зиму розчиниться і вимиється природними опадами. А от шкідникам ця солона баня не до смаку. У багатьох селах про це знають і нині. Старші жінки, коли восени садять часник, завжди мають при собі баночку солі. Вони кажуть: сіль – то не добриво, то охорона. І справді, якщо придивитися до грядок весною, можна побачити різницю. Там, де землю перед посадкою посолили, листя часнику сходить рівне, зелене, без пожовтіння, а коренева шийка чиста, без гнилі. Там, де цю просту хитрість забули, буває навпаки: частина посадок чорніє, відмирає або паростки кривляться. Варто наголосити, цей метод не для того, щоб нагодувати часник. Його завдання – захист і профілактика. Восени, коли головна турбота господаря – зберегти зубки живими до весни, саме сіль допомагає пережити зиму без втрат. Адже ґрунт після дощів важкий, холодний, і будь-який мікроб там почувається як у теплому домі. А легкий соляний прошарок на поверхні – це наче тонкий щит. Саме тому й кажуть, що одна ложка солі восени рятує цілу грядку. Не треба думати, що це чарівний порошок. Як і в усьому, тут важлива міра. Сіль у надлишку може спалити рослину, але у правильній кількості вона як добре зважене ліки. І коли люди кажуть, що врожай подвоївся після осіннього посолення, то справа не в тому, що часник поїв солі, а в тому, що він перезимував здоровим і сильним. Без гнилі, без хвороб і з чистими корінцями, а це і є запорука великої головки. Отож, коли прийде осінь і час готувати грядки під часник, не поспішайте купувати дорогі препарати. Можливо, у вас на полиці вже стоїть найпростіший і найкорисніший помічник – звичайна кухонна сіль. І варто лише правильно нею скористатися, щоб улітку мати повні кошики чистого здорового врожаю. Щоб користь від солі справді проявилася, треба знати не тільки коли, а й як саме її застосовувати.
Тут важлива кожна дрібниця, і кількість, і спосіб внесення, і навіть погода. Сіль – це не добриво, яке можна сипнути навмання, а радше лік, який діє в певних умовах. Тому досвідчені городники завжди кажуть: не руками сип, а з головою думай. Найперше, треба знати, що часник садять восени десь за 2-3 тижні до стійких морозів. У більшості районів це кінець жовтня або початок листопада. І саме тоді перед посадкою готується грядка. Земля має бути вже прохолодна, але не мерзла, трохи волога, щоб сіль не розсипалась марно. Починають із розмітки грядки. Зазвичай роблять рядки глибиною близько 5-7 сантиметрів. Перед тим, як класти зубчики, можна легенько посипати дно рядка звичайною кухонною сіллю. Пропорція проста: 1 столова ложка на квадратний метр грядки. Це небагато, але достатньо, щоб створити тонкий соляний шар, який не дасть личинкам шкідників дістатися до посадженого часнику. Головне – не перестаратись, бо надлишок солі шкодить рослинам. Її задача не наситити, а захистити. Посипавши землю, її злегка притрушують пухким шаром ґрунту, щоб сіль не лежала відкрито, і вже тоді висаджують зубки. Є й інший спосіб – приготувати соляний розчин. Для цього беруть звичайну воду, бажано не холодну, а кімнатної температури, і розчиняють у ній 2 столові ложки солі на відро води. Таким розчином проливають землю перед посадкою, або навіть після того, як грядку вже засипано. Сіль рівномірно проникає в поверхневий шар, знищуючи личинки, грибки та спори, які часто зберігаються після літніх дощів. У багатьох селах цей спосіб особливо цінують після дощового літа, коли земля заражена різними гнилями. Кажуть, що така поливка очищає землю краще за будь-які покупні препарати. Якщо ж хочеться зробити все по науці, то можна перевірити кислотність землі. Часник не любить кислий ґрунт, а сіль допомагає трохи вирівняти баланс, роблячи землю більш нейтральною. Але слід пам'ятати, що дія солі короткочасна. За зиму більшість її вимивається, тож весною земля знову стає придатною для росту. Це ще один аргумент на користь того, що осіння соляна обробка безпечна, якщо не перевищувати дозу. Деякі господарі використовують сіль і для профілактики після посадки, коли вже грядка зроблена. Вони чекають кілька днів, поки земля трохи осяде, і тоді роблять легкий полив соляною водою по поверхні.
Так сіль утворює тонку кірку, що перешкоджає розвитку цвілі й грибкових спор. Інші, навпаки, обробляють грядку сіллю ще до розпушування, щоб мікроорганізми не піднімалися з глибини. Обидва методи мають сенс, головне – дотримуватись розумної кількості, не більше ніж одна ложка солі на квадратний метр або відро слабкого розчину на 3-4 метри грядки. Є й хитрість, яку радять старші господарі – не сипати сіль суцільним шаром, а розсипати її між рядками, ніби створюючи захисні доріжки. Так сіль не потрапляє безпосередньо під коріння, але утворює бар'єр для шкідників, які зазвичай пересуваються в поверхневому шарі. Навесні, коли часник проросте, ці доріжки можна просто перекопати або присипати свіжою землею. Дехто навіть комбінує методи. Спочатку легке посолення землі, потім проливання розчином, і результат – чисті, здорові сходи, без хвороб. Не менш важливо й те, коли саме робити цю процедуру. Якщо зробити надто рано, коли ще тепло і часто йдуть дощі, сіль може розчинитися і вимитися раніше, ніж настане зима. Якщо ж запізнитися, коли земля вже мерзла, то розчин не проникне всередину. Ідеальний момент, коли нічна температура стабільно тримається біля нуля, а вдень ще можна працювати з лопатою. У цей час земля вже дихає холодом, і все, що внесено, залишиться на місці до весни. Саме тоді одна ложка солі справді працює як захист, а не як марна витрата. Ще одна порада від досвідчених городників. Сіль краще використовувати не йодовану, а звичайну кам'яну або морську крупну. Йод швидко випаровується, а зайві домішки можуть не принести користі. А от крупні кристали розчиняються повільніше, тому діють довше, створюючи рівномірний ефект у ґрунті. Хтось навіть змішує сіль із золою чи піском, щоб легше було розподілити. Така суміш не злипається і дозволяє контролювати дозу. Сіль восени може допомогти не лише часнику, а й іншим культурам, що ростуть поруч – цибулі, тюльпанам, декоративним ліліям. Для них це теж природна дезінфекція, адже більшість шкідників уражає саме родину цибулевих. Тому обробка однієї грядки часто стає профілактикою для всієї ділянки. Господарі, які дотримуються цієї простої практики щороку, помічають, що ґрунт поступово очищується, хвороб меншає, а врожаї стають стабільними. І ще одне важливе спостереження. Після соляної обробки землю не треба одразу мульчувати товстим шаром органіки. Дайте їй подихати, хай мороз і сіль разом зроблять свою справу.
Весною, коли все розтане, можна буде внести перегній або золу, щоб підтримати ріст. Сіль виконує свою місію восени, охороняє, очищує, готує. Це, по суті, санітар городньої землі, який за копійки робить те, на що іноді витрачають дорогі засоби. Отак і виходить, що звичайна кухонна сіль може стати надійним помічником, якщо діяти розумно. Одна ложка, внесена вчасно, здатна зберегти цілі грядки часнику від хвороб, личинок і гнилі. І хоч на вигляд це просто білий порошок, насправді в ньому сила досвіду, перевірена десятиліттями. Головне — не плутати допомогу з надлишком, бо кожен лік має свою дозу, а кожен город — свій характер. У кожному селі знайдеться хоч одна людина, яка скаже: «Я так роблю вже 20 років, і врожай завжди як сонце». Такі господарі — жива енциклопедія практики. Вони не читають книжок про агротехніку, але знають кожен сантиметр своєї землі. Саме від них передаються ті прості, але дієві поради, які ніколи не втратять цінності. У багатьох хатах і досі можна почути історії, як старі ще діди посипали грядки сіллю, щоб відганяти змія підземного, так у народі називали нематоду. Вони не знали наукових назв, але розуміли, що щось у ґрунті підточує часник зсередини. І коли після солі рослина стояла міцна, то казали: «Сіль вигнала нечисту силу». Смішно, але в цьому є правда. Сіль і справді знезаражує землю. У селі на Черкащині старша жінка, баба Ганна, розповідала, що колись мала цілу грядку хворого часнику. Листя жовтіло ще до літа, головки дрібні, м'які. Хтось порадив їй спробувати сіль. Вона посипала землю після збирання врожаю і залишила до осені. Наступного року з тієї самої грядки викопала чисті, великі головки. Відтоді баба Ганна щороку восени сипала по ложці солі на квадратний метр і казала сусідам: «Не треба мені хімії, сіль – то найкращий сторож». І так трималася ціла вулиця. Поки інші шукали засоби від гнилі, вони мали здоровий урожай без зайвих витрат. Є й сучасні приклади. Молоді господарі, які переїхали з міста в село, часто спочатку сміються з таких методів, але потім переконуються на власному досвіді. Один чоловік, Микола з Полтавщини, спробував восени підсипати сіль лише на половині грядки, щоб перевірити різницю. Весною половина, де була сіль, зійшла рівномірно, листя зелене, міцне, а друга половина мала плями, жовтизну. Кілька рослин зогнили.
Тоді він визнав: дід мав рацію, ложка солі робить більше, ніж піввідра добрива. І відтоді завжди користується цим способом. Раніше, коли ще не було магазинних засобів від грибкових хвороб, у селах користувалися тим, що було під рукою: сіль, зола, попіл, цибулиння – усе це вважалося природною аптекою. Наприклад, у деяких районах на Поділлі змішували сіль із золою і посипали цією сумішшю грядки. Зола пом'якшувала дію солі, а сіль підсилювала очищення. Так утворювалася легка лужна суміш, яка не лише захищала, а й покращувала структуру землі. А якщо перед посадкою ще й пролити розчином з кухонної солі, то земля ставала ніби вимитою, чистою, легкою, без слизу й запаху гнилі. Дехто згадує ще інший метод: розчиняли ложку солі у теплій воді і на кілька хвилин замочували зубки часнику перед посадкою. Це робили не для підживлення, а щоб убити личинок і грибкові спори, що могли бути на поверхні. Потім підсушували і садили в землю. Такий прийом рятував посадковий матеріал від гнилі й давав дружні сходи. Особливо це важливо для тих, хто садить свій власний часник рік у рік без заміни сорту. Адже з роками у ґрунті накопичуються хвороби, і якщо нічого не робити, урожай стає дедалі гірший. А сіль – це, по суті, простий спосіб оновлення землі. Старі люди любили повторювати: сіль – то як молитва, головне – не переборщи, бо були й помилки. Колись один господар насипав солі з надлишком, бо думав, що чим більше, тим краще. Весною грядка стояла пустою. Земля побіліла, стала твердою, як камінь. Тоді вже дід розповів йому: на сіль то як ніж. Умієш – допоможе, не вмієш – поранить. Відтоді кожен у селі знав, що все треба робити з мірою. Одні ложки досить, більше – гріх проти землі. Така проста народна наука краща за будь-яку таблицю в книжці. У сучасних городників ставлення до солі подвійне. Дехто вважає, що вона шкодить ґрунту. Інші доводять, що при розумному використанні шкоди нема. Але досвід поколінь говорить сам за себе. Там, де восени проводили соляну обробку, менше трапляються хвороби, особливо фузаріоз і гниль донця. А ще сіль відлякує слимаків і дрібних черв'яків, які підгризають корені. Це перевірено не раз. Та й сам ґрунт стає ніби чистішим. Весною він розсипчастий, не липне до рук, легко обробляється. Люди кажуть, земля вдячна, коли її чистять.
Ще одне цікаве спостереження: там, де землю злегка підсолювали, бур'яни сходили пізніше й рідше, особливо ті, що люблять вологу: мокриця, щириця, кислиця. Це дозволяло часнику краще розвиватися, не конкуруючи за вологу й світло. Тож навіть опосередковано сіль допомагала врожаю. У цьому сенсі старовинний метод можна назвати природним способом боротьби з бур'янами без хімії. І хоч наука часто пояснює це по-своєму, простий селянин розуміє без формул: якщо земля після солі не чорніє, не смердить, а пахне чисто, значить, їй стало легше. У цьому й полягає народна логіка: дивитися на землю очима досвіду, а не цифр. Так і тримається сільська наука з покоління в покоління. Одні пишуть дисертації, а інші просто сиплють ложку солі і мають врожай, як із картинки. Коли слухаєш таких людей, розумієш, що в цих простих порадах глибока мудрість. Вони не мають лабораторій, але мають серце, що відчуває землю. І тому, коли баба на городі сипле ложку солі і каже «для чистоти», вона робить це не з повір'я, а з практики, бо бачила, як це працює. Так народжується справжня народна агрономія, тиха, скромна, але ефективна. І хоч сьогодні є безліч нових препаратів, багато хто повертається до старого, бо старе перевірене. Сіль залишається тією самою, а земля, як і колись, відповідає вдячно, коли з нею говорять мовою розуму й турботи. Коли підбиваєш підсумки всього сказаного, то стає ясно: сила солі не в самій речовині, а в умінні користуватись нею правильно. Це простий, дешевий, але дієвий помічник для кожного господаря, який хоче виростити здоровий і чистий часник без зайвої хімії. Вона не замінює добрив, не підміняє догляд, але допомагає землі очиститись і відновитись. У сільській праці головне не поспіх, а розуміння природи, і сіль якраз нагадує про це. Дрібка на користь, а жменя на шкоду. Тож усі, хто вирішив скористатись цим методом, мають пам'ятати головне правило: міра, спостережливість і терпіння. По-перше, сіль не можна сприймати як заміну живлення. Вона не додає поживних речовин, а лише захищає від хвороб і шкідників. Тому після зими, коли сніг зійде, землю треба підживити перегноєм, золою або слабким розчином мінеральних добрив.
Тоді часник отримає все необхідне для росту, а те, що сіль зробила восени, забезпечить йому чистий старт без гнилі. Виходить, що сіль працює як охоронець, який стоїть на сторожі, поки добрива і сонце роблять свою справу. По-друге, не можна перевищувати дозу. Одна столова ложка на квадратний метр – це не вигадка, а перевірена роками норма. Більше небезпечно, менше може не дати ефекту. Якщо грядка дуже волога, краще дати трохи менше солі, щоб уникнути засолення. Якщо ж ґрунт піщаний або легкий, то навіть ложка може швидше вимитися, тому допускається повторна легка обробка весною, але тільки перед першим розпушуванням. Надлишок солі залишає білі плями, робить землю твердою, рослини в'януть. Це сигнал, що господар поспішив. І тоді доведеться чекати дощів, щоб повернути рівновагу. По-третє, не можна забувати про спостереження. Кожна ділянка має свій характер, і те, що підходить одному городникові, іншому може нашкодити. Треба дивитися, як реагує земля, як сходить часник, чи змінюється колір листя. Якщо бачите, що все йде добре, не змінюйте рецепт. Якщо ж щось не так, зменшіть дозу або спробуйте лише частину грядки. Народна мудрість каже: не все на чужому полі росте, як на своєму. Це означає, що головне не копіювати, а розуміти. І тоді будь-яка порада стане корисною. Ще одна порада, яку часто дають старші господарі – не забувати чергувати культури. Часник не любить рости на одному місці багато років підряд, навіть якщо сіль знезаражує землю. Найкраще висаджувати його після огірків, капусти чи бобових. А от після цибулі або самого часнику не раніше, ніж через 3 роки. Сіль допоможе, але не скасує закон землі. Треба давати їй відпочинок. Якщо поєднати обережне підсолення восени з правильним сівозміном, результат буде найкращий. Також не варто забувати про природні спостереження. Осінь буває різна, іноді суха, іноді дощова. Якщо стоїть мокра осінь, краще не сипати сіль у чистому вигляді, бо вона швидко розчиниться. Тоді варто скористатися розчином або просто пролити ґрунт слабкою солоною водою. Якщо ж погода суха, то можна сміливо розсипати крупну кам'яну сіль по поверхні і перекопати. В обох випадках дія одна – захист, але форма різна. І саме в цьому видно сільську мудрість. Усе треба робити не за календарем, а за погодою, бо земля завжди підказує, коли вона готова прийняти.
У висновку треба сказати прямо: сіль – це не чудо, а розумна допомога. Вона не виростить часник без рук господаря, не замінить поливу, не врятує від посухи. Але там, де її використали з розумом, урожай стає кращим, головки більшими, а грядка здоровішою. Вона вчить поваги до міри і терпіння, бо дія її непомітна, але глибока. Як кажуть старі люди, сіль не хвалиться, але робить своє діло. І справді, якщо після довгої зими викопати перші головки і побачити, що вони чисті, міцні, без гнилі, це й буде найкраща подяка за ту ложку солі, яку восени сипнув господар. Тож запам'ятайте головне: одна ложка солі восени може врятувати не лише часник, а і нерви господаря. Це не марновірство, а перевірена практика, що дійшла до нас від предків. Вони знали: земля любить турботу і простоту. І коли хтось скаже, що сіль це старомодно, можна тільки усміхнутись. Бо старе – це не завжди забуте, а часто наймудріше. І поки в селі є люди, які шанують землю, поважають працю і довіряють народним методам, буде і хліб, і часник, і добробут у кожній хаті. А сіль, як і 100 років тому, залишиться тихим, але надійним другом кожного господаря.